Нині Україна де в чому нагадує початок 90-х. Настрої піднесено патріотичні, але валюта знецінена, гаманці хронічно порожні. Затримки зарплат у державному секторі ще не почалися, але криза неплатежів, схоже, вже назріває.
Государственные предприятия обеспечиваются очень и очень мизерно.
Державні підприємства забезпечуються дуже і дуже мізерно, тільки на існування, грубо кажучи, лише на папері.
Только на существование, грубо говоря, на бумаге.
Українська економіка перебуває в стані рецесії. У 2013-му було хоч і ледь помітне, але усе ж зростання. Цього року, за одним з прогнозів, ВВП впаде на 6,5%. Обвал економіки пов'язаний не стільки з помилками уряду, скільки з тривалою відсутністю реформ та війною на Донбасі.
Zweifellos hängt der Rückgang auch mit dem Konflikt in der Ostukraine zusammen, weil ein erheblicher Teil auch der Exporterlöse in der Vergangenheit aus dem Donbass gekommen ist.
Безумовно, падіння ВВП пов'язано з конфліктом у східній Україні. Значна частина експортних надходжень у минулому була з Донбасу.
Без теми дефіциту грошей не обходиться жоден виступ українського прем'єра з трибуни Верховної Ради, на переговорах з головною євродипломаткою Могерині, з президентом Європейської ради Туском. Зовнішній державний борг України, за даними експертів НБУ, майже дорівнює її ВВП. Негайні потреби держави в зовнішніх запозиченнях оцінюються багатьма мільярдами доларів.
We need support.
Нам потрібна підтримка.
Support to stabilize
Підтримка, щоб стабілізувати Україну і фіскальний та фінансовий сектори.
support to stabilize Ukrainian fiscal and financial sector.
Насправді загроза банкрутства України існувала вже рік тому. У дні Євромайдану Віктор Янукович їздив за грошима до Китаю. Після відмови Піднебесної – до Москви. 17 грудня він отримав від Путіна обіцянку кредиту в 15 мільярдів доларів. Євросоюз, на відміну від Кремля, більш зважено підходить до виділення коштів. Привітні жести, але жорсткі вимоги.
Час обмежений, потрібно діяти, і в нового уряду є лише півроку.
Разом з тим, конкретної програми дій, яка б задовольнила європейських інвесторів, новий уряд у Києві поки не представив. Заходу важливо, щоб кредитні гроші не проїдалися, як це було за попередніх урядів.
Meines Erachtens sind die Kredite, die der Westen bisher gegeben hat, welche, die die Ukraine daran hindern, in Staatsbankrott zu kommen.
На мою думку, кредити, які Захід досі давав, були на те, щоб Україна не збанкрутувала, тобто йшлося про обслуговування боргів, а не про залучення інвестицій.
Das heißt, damit werden Schulden bedient und keine Investitionen geschaffen.
Головною ж проблемою, як на мене, є те, що має бути покращений інвестиційний клімат.
Das zentrale Problem ist aber, dass das Investitionsklima gestärkt werden muss.
З огляду на війну, що триває, це надзвичайно складно.
Das ist vor dem Hintergrund des anhaltenden Krieges außerordentlich schwierig.
Окрім конфлікту на сході України, інвесторів відлякують також бюрократія та корупція. На громадській дискусії в Бонні, присвяченій Україні, донедавна представник німецького товариства міжнародної співпраці в Києві ГІЗ висловив у цілому позитивне враження від нової влади.
З одного боку, в останні місяці стало важче через конфлікти. З іншого, наші ідеї, наші європейські цінності краще сприймаються новим урядом, ніж це було за президентства Януковича.
Складність ситуації для Києва: з одного боку, потрібно рішуче припинити старі практики господарювання та відвернути економічну катастрофу, а з іншого стримати невдоволення людей болісними реформами.